Медичні фахівці Центру первинної медико-санітарної допомоги Горішніх Плавнів отримали автомобіль для надання швидкої медичної допомоги. Натомість трьом автомобілям марок ГАЗ та УАЗ, які від Центру П М С Д передали у користування військовим Збройних сил України, поспішатиме на допомогу мешканцям тергромади новоприбулий від компанії «Ferrexpo» автомобіль марки «Peugeot».
Хочу надати таку довідку, що найбільші навантаження сезонні на центр П М С Д, що стосовно виїзду медичних працівників до хворих, сягає до ста двадцяти викликів на добу. Можна сказати, що ті автомобілі, які були вилучені для потреб військових, були замінені подарунком Ferrexpo у вигляді такої сучасної швидкої допомоги. І ми розуміємо, що ми не послабимо автомобільний парк нашої поліклініки, тому якість надання медичних послуг вона залишиться на достатньо високому рівні, і ми зможемо забезпечувати навіть сто двадцять викликів на добу нашим центром П М С Д. Тому в ці важкі для країни часи я хочу висловити подяку Костянтину Валентиновичу Живага за те, що він надав таку важливу машину для нашої медицини.
Ця машина відповідає нашому е, протоколу, відповідає нашій ліцензії, яка повинна бути на первинній ланці. Все необхідне, що потрібно для транспортування або доставки медичних працівників до пацієнта, тут є. Тут передбачена комплектація під балони. Це воно є. Тут ось у нас є кріплення для гамаків, це такі спеціальні пристосування, коли пацієнта ну, треба саме в гамаку транспортувати. Для зйомки кардіограми кардіограф і куди підключається, воно є, дефібрилятор сюди ж підключається, набор всіх медикаментів, да, мабуть, і все. Мабуть, і все.
Ну, ноші, які можна використовувати як ліжко і як...
Ноші, да, да, ноші, які ж, да, вони ж використовуються як каталочка і як ліжечко.
Передньопривідний автомобіль під капотом має дизельний двигун об'ємом два і чотири літри.